Друзі, привіт! Сергій з ELMOB Америка на зв'язку. Значить, сьогодні я вам покажу ось таку от за мною стоїть прекрасну Model S 13-го року, яку ми замовили під клієнта, і вона от зараз у нас буде проходити сьогодні дефектовку. І я думаю, що на наступний десь вівторок-середу вона вже буде готова. Тому давайте приступимо, я вам покажу взагалі, як вона виглядає і що там з нею не так. Вам ось таку от Model S ми під клієнта нашого замовили на Коперті буквально кілька днів тому. Вона до нас приїхала. Ви дуже здивуєте, що це машина 13-го року, тому що якщо не звертати увагу на те, що вона брудна і без бампера, то вона насправді практично в ідеальному стані. Так покажу, значить, що у нас тут. Електропривід багажника, все працює, все красиве, все чистеньке. Такий у нас теж гарний ухожений салончик, чистенький, біленький, ніде нічого не пошарпано. Видно, що, звісно, він трошки вже побачив, але в цілому він типу класний, гарний.